Всім привіт, друзі, гості, підписчики мого каналу. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні не неділі. Запрягли з Любомиром Васильовичем першу і Балтику. Така пара кобилів. Вітер сьогодні конкретний. Трохи вже проїхались ними. Трошки вже ними проїхалися. Перша і Балтика. Така парочка. Вибачайте за вітер, звісно. Бо вітер страшний просто сьогодні. Такі кобилки. Перша сьогодні, перший раз запряжена. Та й отакі справи. Є в нас така лошичка. Дочка самурая. Лошиці ось 22 числа минув рік і 4 місяці. Лошиці минув. Дочка самурая, а мама її така совєтська. Така лошичка на рік і 4 місяці. Кого би цікавило, така лошичка може сі продати. Може сі продати така лошичка. Номер залишу в описі. Кого буде інтересувати, то будете дзвонити.
Вітри сьогодні конкретні. Є ексклюзивне відео для вас, для моїх підписчиків.
Давайте, честь.
Ану, Люба, стань між ними, між кобилами. Звідси, звідси. Парочка. Парочка кобилів. Люба, скільки ти росту маєш?
1,74 м.
1,74 м Любка має. Росту отакі кобили біля Любка. Так що на рахунок лошиці будете дзвонити, якщо буде інтересувати вас. За детальну інформацію будете дзвонити. Так, ще пару фоток зробимо. І все. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, як вам пара кобилів. Ставте лайки, коментуйте. І всім до зустрічі. Будете піднімати актив, буду знімати вам кращі відео.